Всім привіт, всім привіт, з вами PSYCHO GiRL, всім привіт, з вами PSYCHO GiRL. Коротше, це третя частина ПВП. Поїхали. І почали. Так, що вона казала так? Почали, ну ладно, що, куди почали? Куда? Куда, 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 куда? Я не розумію. Я просто не розумію. Куди ми будуємося? Я просто не знаю. Куди ми йдемо? Капець, я дам тобі фору. Капець, я тобі дам фору. Яку фору? Мені потрібно, по-перше, знати, куди ми йдемо, знати. Щоб я, ну, знала. І щоб ви знали. Я ж пояснила. А, я просто мене лагає чогось. Ладно, йдемо. Куда? Куда? В закат. А що тут робити? Ось того ж кінця переміг. А що? Хто перший допуститься до того кінця переміг? Перший допуститься до того кінця переміг. А! Типу, ок, я... Ой, я зрозуміла. Блін, зрозуміла тебе. Так. Я не можу чанки включити, по-перше, мене викине із світу. Мене викине. По-перше. Карта дуже велика. Щоб ви розуміли, я і не бачу, куди йти. Не бачу. Так. Зараз що? Я будуюсь. Куди саме? До кінця. Якого кінця? Я хз. Там що там є? Я хз. Нафіга мені 5 стаків камня? Я сама не знаю.
О. Так, я дуже швидко йду. Ну так. Я поняла, я зрозуміла, чому так вона мені дала, щоб я добудувалась так швидко. Звісно, я швидка, як молния. Ну, логічно же. Ну, і я добудувалась до сюдова. О, вона до мене дістає до мене. Блін, скоро буде нічия. І я виграла. Вона виграла. Ну, вітаю тебе, дівчинка, вітаю. Блін. Хто виграв? Хто виграв? Думаю, що я виграла. Думаю, що я. Ну, я швидко будувала, швидко даже, швидше всіх. Я молния. Реально. Ну так, що вона думає? Ну, говори давай, не тяни. Ну, ой. Ну, говори не я. Ну, ладно, я вітаю тебе. Ну, ладно, ладно. Я вітаю тебе. Так, зараз і ще. Тільки в мене так виходить китайські картинки, символи. Так. Реально. Що далі будемо робити? Я сама не знаю. Я сама не знаю, що далі ми будемо робити. Так. Так. Що? Да. Блін. Далі ще ми будемо робити.
Давай. Мені кажуть, що в портал зайти, чи не кажеться, я ліпше тут буду. Бо мені прямо почекати, що вона скаже мені. Реально. Я би могла впасти і померти і закруглятись. Ну, блін. Я жду, що вона скаже мені. Я більш такі китайські чекпоінти не буду купляти, не буду. Реально. Чого? Я би знала, що таке буде. Я ліпше би не купляла такі китайські чекпоінти. Мені сам сказав китайць, що. Мов, тримайся, PSYCHO GiRL, тримай китайський доп завдання. Доп завдання чого? Чого? Я могла зайти, але мені лінь стало. Це паркур по лаві. Коротше, закругляюсь. Всім пока, з вами була PSYCHO GiRL, всім пока, з вами була PSYCHO GiRL.